Привіт, я Альона Піддубна, нутриціолог, і ти на моєму YouTube каналі. Сьогодні я вирішила поділитися особистими спостереженнями, важливими думками, без яких, я думаю, що по-чесному в тебе ніколи не вийде схуднути. Умовно, я назвала це так: три дії, три дії, без яких ніколи не вийде схуднути назавжди. І перша дія – це зізнатись собі, прийняти як факт, як чисту монету те, що не буде швидкого сценарію, не буде швидкої таблетки. Умовно, ти декілька років, скоріш за все, якщо ти дивишся це відео, знущалась над своїм тілом. Ти придумувала якісь схеми схуднення, тестувала різні дієти, заходила в детокси, в голодування, і все це не працювало. Тобто всі ці роки ти робила якісь помилки, ти шкодила десь більше, десь менше своєму тілу, ти шкодила собі морально, і неможливо все це нівелювати, наприклад, за місяць. Зрозуміло, що шлях зворотнього шляху, якщо ти правильно обереш інструменти, може бути коротшим, умовно, за ці енні роки страждань. Але, будь ласочка, прийми всередині себе той факт, що як мінімум декілька місяців, як показує моя практика, треба інвестувати в те, щоб змінити свої погляди, змінити свої звички, змінити своє харчування, десь свій спосіб життя, своє мислення, і тоді ти дійсно зможеш схуднути назавжди. Другий момент, без якого ось це схуднення назавжди неможливе, це знайомство зі своїм тілом. Умовно, є якась дієта, на якій схуднула Таня, твоя подружка, а є дієта, на якій схуднула Альона, твоя кума. А от на цій схемі з харчування е, схуднули клієнти Альони нутриціолога. І ще, і ще, і ще, і ще. Умовно, є якісь сценарії схуднення, класні, результативні, ти бачиш, що у людини вийшло. І ти починаєш їх накладати на себе. Але їх організм, їх досвід, їх тіло, їх думки – це не ти. Тому друга важлива дія, без якої неможливо схуднути назавжди, це знайомство з собою, зі своїм тілом. А скільки тобі разів потрібно їсти? Два чи п'ять? А що ти маєш їсти? А в якій кількості? А коли ти маєш їсти солодке, якщо ти хочеш? А як з алкоголем? А які ранкові ритуали ти маєш робити? А які вечірні? А щодо сну, щодо активності тіла? А які в тебе в голові є упередження, які заважають тобі взагалі побудувати здорові відносини з тілом і їжею?
Познайомся з собою. Ти цілий всесвіт, весь всесвіт маленький, твій особистий, він всередині твого тіла і всередині твоїх думок. І допоки ти не почнеш цей шлях знайомства з собою і не почнеш обирати саме те, що підходить тобі, я не вірю, що ти зможеш схуднути назавжди. І я бачу це по своїм клієнтам, я бачу це по своєму досвіду. Саме тому, насправді, я колись зроблений мною курс лише про харчування переробила зараз і зробила його системою, в якій людина будує свої харчові звички, свої звички щодо активності тіла, щодо медитації, щодо сну, щодо роботи з упередженнями. Бо я дійсно вважаю, що це п'ять таких твердих основ, на яких будується твій класний, перманентний, здоровий стан тіла, на якому будується, по суті, процес схуднення назавжди. І третя дія, без якої неможливо позбутися зайвої ваги і тих упереджень, тих стосунків з їжею, які зараз, скоріш за все, роблять тебе десь трошки нещасливою, це свідомий вибір. Нібито щось супербанальне, і ти про це сто відсотків чула, але про що я тут говорю? Про м- свідомий вибір довгого задоволення. Ось так я записала собі в нотатках, <laughs> коли думала, про що говорити в цьому відео. Тут м- якраз а, тобі стане зрозуміло, а що ж робити з цими емоційними бажаннями а, з'їсти тортик, з'їсти а, пів пачки чіпсів, половину піци, замовити мак або цілий день нічого не робити. Привчи свій мозок думати не п'ятихвилинним задоволенням. Наприклад, в мене був діалог з клієнтом, де вона пише: я погано себе відчуваю, погода, втомилася, я хочу з'їсти солодке, я хочу себе почастувати солодким. І я запитую в неї, а скільки хвилин <laughs> ти будеш е, в цьому стані задоволення після того, як ти з'їсиш? Вона пише чотири-п'ять хвилин. На що я їй відповідаю? Чи воно варто того? Умовно, дивись трошки далі, ніж е, тут і зараз. Ти можеш, безумовно, з'їсти все, що ти захочеш. Я за те, щоб не було ніяких обмежень. Але коли ти обираєш те, що ти хочеш з'їсти, особливо в емоційні стани, і якщо ти, ну, якщо ти ще це робиш, бо в ідеалі не їсти, коли в тебе якісь а, негативні емоції підіймаються. Але в будь-якому разі, коли ти дивишся на свою тарілку, запитуй себе, як довго ти будеш відчувати енергію, як довго ти будеш відчувати класні емоції від цієї їжі.
Як довго ти будеш відчувати ситість. Свідомо обирай те, що дає тобі довгий результат. Тому що швидкий результат ніколи не є якісним. Швидкі емоції ніколи не є довгостроковими. Після швидких емоцій ти будеш падати в яму провини, в яму цькування себе за те, що ти знову щось з'їла не те, і так далі, і так далі, і так далі. Цей принцип свідомо обирати довге задоволення допоможе тобі навіть без якихось супербазових і глибоких знань у темі харчування вже покращити свої вибори, вже почати про себе піклуватися. Ну і ще одна дія, хай їх буде чотири сьогодні, це все, що ти робиш в темі харчування, тренування, сну, ритуалів і так далі, робити через призму любові і піклування про себе. Не тому, що це потрібно, не тому, що це модно, не тому, що це має десь там спрацювати. Ні. Роби через призму любові про себе. Ти можеш прям питати, а чи є це актом любові до себе? Чи я проявляю так до себе повагу? Чи я проявляю так до себе турботи? В нашому світі супер багато негативу зараз, супер багато стресу. І ось ця базова любов до себе, базова звичка піклуватись про себе і оберігати себе, вона доступна тобі саме на рівні щоденної рутини, саме на рівні твоїх звичок. Як ти їсиш, як ти рухаєшся, про що ти думаєш, як ти спиш і які ритуали піклування є в твоєму житті. Я сподіваюся, що це відео не стало для тебе суперскладним. Якщо ти після нього відчуваєш, що ти готова побудувати свою власну систему опору, піклування через їжу, через впровадження коректних для тебе харчових звичок, коректного режиму сну, режиму тренувань, ментальних практик і роботи з упередженнями, я буду чекати тебе на своєму курсі «Їж з розумом». Спеціально залишу тут в описі до цього відео ссилочку на нього. Вже скоро у нас починається четвертий потік.